Дякуємо Богу за те, що можемо в різних обставинах нашого життя наповнюватися Словом Божим. Уривок, який ми вивчаємо разом з вами на пам'ять в жовтні місяці, він є дуже важливим для нашого повсякденного життя. Дійсно, він був актуальним для християн, які були в гонінні, але як ніколи сьогодні він актуальний для нас. Отож, я читаю перше соборне послання святого апостола Петра, 3 розділ з 15 по 18 вірші. «А Господа Христа святіть у ваших серцях, і завжди готовими будьте на відповідь кожному, хто вас запитає рахунку про надію, що вас із лагідністю та зі страхом. Майте добре сумління, щоб тим, за що вас обмовляють немовби злочинців, були посоромлені лихословники вашого поводження у Христі. Бо ліпше страждати за добрі діла, коли хоче того Божа воля, аніж за лихі. Бо й Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних, хоч умертвлений тілом, але духом оживлений». Господа Христа святіть у ваших серцях і завжди будьте готовими дати відповідь тому, хто вас запитає. Ось таке послання давав апостол Петро християнам розпорошення. Насправді, коли людина отримує в свою адресу зневагу, образу, але відповідає благословінням, це спантеличує людей. Вони задають запитання, вони починають роздумувати, чому ти так поступаєш, чому ти не відплачуєш злом за зло, чому ти не проклинаєш і не зневажаєш, коли тобі це дають. Це дуже гарна можливість в той момент розказати про свою надію. І саме апостол Петро, він каже, ви маєте бути готовими кожному, хто вас запитає про рахунку, про надію. Чому це так важливо? Тому що територія випробувань в нашому християнському житті, брати і сестри, це не тільки територія екзамену, де провіряється, чим ми наповнені, але насправді це дуже важливий момент Богові явити чудо в нашому житті. Тому що чим більша темрява, тим краще видне будь-яке світло. І коли Бог поміщає нас в ситуацію, де навколо згущається темрява, чи це на роботі, чи це в родинних стосунках, чи це в якихось особистих відносинах, от тоді якраз це стає територією чудес. Коли Бог дає нам силу поступити так, як Він. І апостол Петро, говорячи про це, переводить погляд християн на Голгофу. Звідки в Христа була сила в той момент, коли з нього сміялися, в нього плювали, благословляти їх, заступатися за них?
Це була сила від Отця, це була сила благодаті, якою Він був наповнений. І уявіть собі, ту саму силу Бог готовий дати нам у наших випробуваннях. І тоді, коли ми в складних обставинах, це створює територію чудес. Бог являє себе в нашій реакції. Але не сама по собі реакція, а реакція, коли я з любов'ю відповідаю тому, хто зневажає. Коли я показую святість Христа в своїх емоціях, в своїй реакції, і тоді це задає запитання для людини, чому він так поступив, звідки в нього ця сила? І в нас з'являється можливість розказувати людям про нашу надію. І так як ми отримуємо силу на Голгофі, в розп'ятого Ісуса Христа, в вірі в Нього, так само і ми іншим можемо вказати. Ось моє джерело сили. Це не я такий добрий, це не я такий терпеливий. Моя сила в Христі. І джерело моєї сили – це Його любов. А Господа Христа святіть у ваших серцях і завжди готовими будьте на відповідь кожному, хто вас запитає рахунку про надію, що вас із лагідністю та зі страхом. Тому, брати і сестри, дорогі слухачі наших віршів, наших відеоуроків, коли нам захочеться захистити себе, коли нам захочеться доказати правду і розставити всі точки над «і», пам'ятайте, як важливо не пропустити цей момент, тому що кожне випробування – це територія чудес, це можливість іншим розказати про любов Ісуса Христа, про хрест Його любові. Дякую за увагу.